Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, слухайте, оця вся історія з зупинкою до допомоги американської, ну, давайте розберемо її на складові, які там от більш суттєві. Слухайте, я просто пам'ятаю початок цих гарячої цієї нашої фази 3 роки ось назад. І що я пам'ятаю? Що я пам'ятаю? Я пам'ятаю, що там була така бюрократія, і щоб щось купити або передати, там якісь були дозволи тих країн, які виробляють. І такі, оця, тобто так просто не прийдеш і не скажеш: от тобі піастри, давай мені у ці штучки бронзулетки. Ні, так не відбувалося. Тут, слухайте, ми зможемо купляти і нам зможуть передавати якусь американську зброю без дозволу їхнього?
Без дозволу ні. Це нормальна практика постачання та експорту зброї. Якщо ми говоримо про реекспорт, навіть такий варіант, країна отримала дозвіл на виробництво у себе там ракет, як варіант.
Угу.
І оці ракети вони виробляють на своїх власних підприємствах, але мають при цьому дозвіл від США. І ця країна не може ці ракети продавати, там реекспортувати в інше, якщо вона не отримує відповідний дозвіл від США на те, що вона може це робити.
Угу.
Тому, на жаль, ні. Вся та продукція, яка по ліцензії американських компаній виробляється в інших країнах, вона повинна отримувати дозвіл на те, щоб далі експортуватися в інші країни, якщо це є якісь такі експортні контракти. Єдине, що не зовсім зрозуміло, зараз ми говоримо про призупинення, те, що Дональд Трамп хоче призупинити постачання Україні зброї. Чи це стосується якраз цієї категорії, тому що дійсно США можуть призупинити виконання тих зобов'язань, які свого часу ще на себе брав Джозеф Байден. Тобто зараз виконання пакетів, які йдуть до України, це виконання зобов'язань Джозефа Байдена, не Дональда Трампа.
Угу.
Тобто він діє ось в такому форматі. Але, з іншого боку, чи розповсюджується це на той дозвіл, який давав Джозеф Байден на передачу американської зброї іншими країнами?
Ага.
Отут нема уточнення.
Угу.
І побачимо, подивимося по ситуації, як буде вона, який мати розвиток найближчим часом.
От якраз хотів я у вас запитати за вірогідність повної цієї зупинки, бо я, якщо чесно, я трохи, ну, не розумію сам ситуацію. От я гортаю, бачу свіжі новини, що якась там зупинка все ж таки відбулася. Ось, що ви думаєте, може, да, бути така ситуація, оцей важель, що Трамп от Сказав: все, я домовляюся, все, що від мене залежить для того, щоб це зробити, я зроблю. Ну, як мінімум, я зупиню вам постачання зброї, як ви будете воювати там без зброї. Може бути така ситуація.
Ну так, він може це використати як елемент тиску. Вони вже використовували, республіканська партія вже використовувала це в 2023 році, коли блокувала допомогу Україні, Тайваню та Ізраїлю.
Угу.
Півроку блокували. Знову ж таки, війна зупинилась? Ні, воювали. Так, було складно, дуже складно.
Угу.
Виник тоді снарядний голод.
Угу.
Від артилерії тоді дійсно бойові дії залежали більше, ніж зараз. Зараз артилерія, вона відійшла трохи на другий план. Так, вона задіюється, безумовно, але при цьому домінантну роль в засобах ураження грають FPV-дрони.
Згоден.
Тому про снарядний голод, ну, можна так поки що забути про таку проблему. З іншого боку, не стільки для зони бойових дій буде відчутна ця проблематика. Зона бойових дій, вона більш-менш стабільна, і навіть в якомусь сенсі той рівень забезпечення, який ми маємо, достатньо для того рівня оборони, яку ми тримаємо вже півтора роки, тобто з жовтня 2023 року, коли ми перейшли до стратегічної оборони. Проблема буде для тилу, бо постачання ракет протиповітряної оборони малого, середнього, великого радіусу дії повпливає на терор по цивільному населенню застосуванням як ракетних засобів ураження з боку росіян, так і, звісно ж, дронового терору, який, як ми бачимо, зараз збільшується.
Угу.
Тому проблема буде в першу чергу для тилу відображатися, вона раніше про себе нагадає, ця проблема, аніж обвалиться фронт чи посиплеться оборона, нічого такого.
Угу. Я розумію. Я розумію, я розумію. Ні, та так чи інакше, ще раз кажу. Якщо б могли, зробили, це я про росіян. Ну, якщо б могли, бо вони часто дуже кажуть, а от ми, якщо б хотіли, і Трамп також, вони сказав, вони воюють на 20%. Я не знаю, що він має на увазі. Ну, я розумію ядерний потенціал, але повз ядерного потенціалу вони вже використали, навіть цей Орєшнік використовував, це вже балістика, ну, це ж балістика пішла. Ну, тобто це така маячня, яку можна і ядерну зброю прикрутити, там, от воно полетить. Тобто я не знаю, там, про що вони кажуть. Ще раз кажу, якщо б могли, зробили. От якщо б могли, зробили. Тобто вже, ну, навіть не можуть. Окей, слухайте, далі, розвіддані. Наскільки це критично буде, якщо ми втратимо цю історію?
Неприємна ситуація дійсно, оскільки ми отримуємо розвідувальні дані від різних розвідувальних служб країн НАТО і не тільки НАТО. Але частково ці розвіддані, вони також отримуються цими розвідслужбами від США.
Угу.
США мають на сьогодні один з найбільших, скажімо так, об'ємів даних, які вони отримують за рахунок своєї розвідки. Тому ми будемо мати меншу кількість інформації для аналізу, для проведення адекватного аналізу і прийняття відповідних рішень. Так, ми будемо отримувати від інших розвідслужб цю інформацію, як і раніше, європейських, які не зав'язані там на якісь американські системи, але знову ж таки об'єм буде менший.
Угу. Угу.
Якість не гірша, кількість менша. Тому, в принципі, я не можу сказати, що це може стати якимось критичним моментом, але неприємним і неподобством так, безумовно.
Ну, слухайте, я бачив, якщо ви захочете, подивіться на кількість супутників в небі навколо планети. Ну, це рой якийсь. Ну, тобто я не думаю, що всі вони американські. Так чи інакше, якісь. І ще раз, я дійсно не знаю, якої якості будуть самі розвіддані, бо є окремо супутники, окрема розвідка, як працює там ось ситуація, але, ну, в супутниках немає нестачі. Я б сказав навіть навпаки. Так, щоб всі зрозуміли ситуацію. Якщо мені не вірите, зайдіть, подивіться, на що навколо планети, скільки там вже мотлуху мотиляється. Так, слухайте, з цим розібралися. А що ви от думаєте стосовно цієї заяви, що зупинка в цьому, в повітрі, от всі ці історії? От, що ви думаєте, наскільки вирогідна ця ситуація? Слухайте, я не бачу по ситуації в Одесі, щоб Російська Федерація, ну, показувала, що вони готові і хочуть, от, хочуть цього. Я не бачу, я кожного дня бачу, що відбувається в Одесі, ну і в інших містах, але якось вони... А вони не відпускали Одесу, вони періодично це роблять. Бо я періодично у вас... Що вони зараз хочуть знову там від Одеси? Що там?
Ну, так, як і по всій країні, енергетичний терор, удари по енергосистемі.
Ага.
І це правда, ну, яка може бути призупинення бойових дій? А якщо для Росії це основний такий важіль тиску, це такий елемент терору. Тобто, якщо на полі бою вона не може досягти якихось масштабних успіхів, то саме терор проти цивільного населення вона якраз і може масштабувати. Ну, в лютому місяці була найбільша кількість застосованих дронів по тиловій Україні. І вона буде тільки збільшувати цю кількість. І тут Еммануель Макрон такий каже, а давайте зупиняйте це всю справу, давайте перемир'я в повітрі.
Ну, яке перемир'я в повітрі, якщо це те, що їм вдається, терор цей вдається саме в форматі цього залякування, панічних настроїв, депресивних настроїв, виснаження населення, морально-психологічне виснаження, не кажучи, що час від часу їм дійсно вдається влучити в той чи інший об'єкт.
Угу. Угу.
Окрім всього іншого, це дешево. Якби вони все це робили ракетами, ми бачимо, що вони не так часто зараз проводять масовані удари ракетною зброєю. А чому? Тому що навіть не дивлячись, що вони випускають ці тисячі дронів, у порівнянні з результатом, який не який, а 3% влучань в них є, більш-менш стабільний такий показник, 3% від загальної кількості.
Угу.
І це по саме фінансовому розрахунку це вигідніше, аніж було б використано якусь кількість ракет, які в 10, 15, 20 разів дорожче, аніж один шахед, і, в принципі, мали б такий самий результат, але з більшими фінансовими витратами.
Угу.
Тому вони від цього ніколи не відмовляться.
Угу. Окей. Слухайте, таке питаннячко вам ще задам. Десь я бачив там відео якесь. Слухайте, а китайці могли під виглядом корейців загнати своїх?
А китайці давно воюють, найманці. Там давно є китайські найманці.
А.
Ну що ж, якщо на Далекому Сході там скільки вже більше ніж 3,5-4 мільйона китайців тільки офіційно проживають на території Російської Федерації.
Угу.
І там є китайці, які проживають на території Російської Федерації і пішли підписувати контракт з Міністерством оборони, а є і ті, які приїжджають на заробітки, скажімо так, з самого Китаю. Тому це з 22-го року вже помічалось, що там з'являються дуже цікаві персоналі.
Угу. Тобто це такі поодинокі випадки, я так розумію, ні?
Ні, це не зовсім поодиноко. Це не можна сказати, що це поодиноко. Тобто, ну це те ж саме, як з бувшого СНД, ну не для когось він ще не бувший, є це СНД, є вихідці там з інших країн, так само, як з Африки. Тобто не поодинокі, а африканців, наприклад, багато в складі російських військ.
Ага. Я до чого? Дивіться, щоб ви зрозуміли мою логіку. Ну, тобто, це моє, там, як у того китайця особисте бажання піти, або там є наказ Сі Цзіньпіня, сформували 5 тисяч людей, завезли їх до Кореї.
Нема таких наказів. Ні, таких наказів нема.
От, я десь...
Там робиться все трохи по-іншому.
Не, окей.
Там просто нема заборони. Там нема наказу, але немає заборони. Все, що не влаштовує політику партії, все, що не влаштовує політику Пекіну, все це забороняється, на все є заборона.
Але якщо заборони нема, то це можна робити.
Угу.
Тобто закон дуже простий.
Окей.
Якщо їм дозволяють ось йти найманцями, то Пекін не забороняє цього. Але офіційного нічого нема. Це так само, ну, наприклад, як і з FPV-дронами. Нема заборони постачання FPV-дронів до Росії.
Угу.
Є обмеження щодо експорту, але по кількості застосовуємих FPV-дронів російською стороною, який зростає також, як і застосування дронів камікадзе і нальотів на тилову Україну, ми не бачимо, що діють якісь обмеження з боку Китаю щодо експорту до Росії, а якраз навпаки, тільки збільшується. Тобто заборони на збільшення ж немає, є якесь там обмеження по експорту подвійного призначення товарів.
Угу.
Але якщо раніше експортувало, наприклад, 2-3 компанії, там 100 тисяч дронів, і вони між собою розподіляли, то зараз з'явилось 10-15 компаній, і вже не 100 тисяч, а 200-250.
Угу.
Загальна кількість менше на кожну з компаній до того, і коли їх було 3, але ну, окремо взята кількість менше, але загальна кількість більше. Ну, тобто, нібито і заборона, це не заборона, а це обмеження, воно регульовано, регулюється.
Обмеження, так.
А кількість зростає, зростає. Нам від цього користь є? Ні. Росія почала частіше використовувати дрони.
Угу. Я згоден, бо я спілкувався з товаришем, який зараз ось виконує, ну, працюють. Він каже, ми працюємо. Так ось, і то він якраз сказав, що дійсно кількість сутичок, ну, таких окопних між людьми, ну, вона не така велика. Всі намагаються воювати на відстані дронами. Дрони, якісь скиди, якась історія. Ну так, міномети, так, і арта підключається, але ось на відстані, на відстані. Слухайте, мені цікава така історія, побачив ці вздовж логістики їхньої, вздовж дорог сітки натягнуті. Бачили, да, оці всі шатри, сітки. Слухайте, я не знаю, так, ну що, ну, мені цікаво, наскільки воно ефективно, який ще час буде ефективно, бо я так в голові прокручував, ну почнемо ми їх, там же ж, не знаю, ну прикрутять функцію, палити спочатку, в два заходи будемо. Спочатку спалимо зверху там якимось все, скидом, напалмом, чи кислотою, чи ще якоюсь фігньою ці сітки, вони ж і не з кевлару зроблені, я так розумію, ці сітки. Ну і все, і дороги чисті. Наскільки ефективна ця історія? Сітка маскувальна, дорожна.
Якщо просто проти дрона, то так, воно ефективно, воно може зупинити дрон. Але знову ж таки, ми говоримо про дрон, а ви говорите про методи протидії. Чому не згадувати те, що Та ж сама дорога від Бахмуту до Часового Яру, вона знаходиться в зоні прострілюємої нашою артою далекобійною.
Угу. І сітки тут не поможуть.
Тобто так, зробити залп 155-го калібру високоточний вздовж дороги, і все, сітку цю порвато.
Ну.
Так само, як можна відправити банально ще дешевше дрон, дракон, який всі ми дуже добре бачили, як він спалює лісопосадки та російських окупантів, і спалити, відповідно, цю сітку метрів 50, метрів 100, і її вже не буде.
Угу. О!
І це буде якраз можливість, щоб залітали наші дрони. Тому так, проти звичайного дрону воно ефективно, але методів протидії також вдосталь.
І єдине, я здивувався, що не побачив ось вишитих на цій сітці якихось ікон. Ікон, ну так, щоб зверху. Ну а що, ну я серйозно, <laughs> я не розумію. Ну це сітка, це для заспокоєння, знаєте, так там ці водії, так, ми не хочемо туди їхати, не можемо, ну бо артою прострілюється дорога. А їм кажуть, спокій, буде, є суперзахист.
Тримай віконечко.
Ікону тримай, сітку вже, сітку натягнули, сітку натягнули. Він каже, а, ну сітку, ну все, ти спокійний їдеш. Ну, я не знаю. Виглядає дивно, але, ну, таки, ще раз, це не кевлар, це не якась суперброня, це сітка. Така історія. Проти оптоволоконних цих дронів, так, воно дійсно. Ну, окей. Так, слухайте, ситуація в Сумській області і Курській, я так от, я так розумію, вони зараз пов'язані.
Ситуація, диверсійні групи продовжують спроби заходження по кордону Сумської, російсько-українському кордону між Курською та Сумською областю. Вони намагаються заходити в сіру зону прикордонну. Ну, тобто десь кілометр 2-3 – це сіра зона. Вздовж всього кордону, не тільки там десь, де відбуваються бойові дії. І вони цим користуються, щоб закріплятися десь в лісопосадках і так далі. Якогось критичного прориву, там щось таке подібного, ні, не відбувається. Тобто дуже схожа ситуація, як була з північчю Харківщини, але на півночі Харківщини вони використовували одночасно велике ударне угруповання для прориву і проходження сірої зони.
Ага.
А тут використовуються невеликі диверсійного типу групи. Інколи ці диверсійні групи, вони є підсиленими, тобто отримують механізоване підсилення, так, для того, щоб мати вогневе прикриття і не тільки.
Ослів?
Але, в принципі, ситуація не критична, я скажу так.
Віслюків? Угу. Ну, це важливо, бо Я бачу тут панічні настрої, там пишуть, що дорогу нашу, дорогу якусь вони там вже вона під артою.
А з дорогою дійсно є проблема. Вона знаходиться під вогневим ураженням, це правда. Логістика не перерізана, ні. Фізично я маю на увазі.
Угу.
Але те, що зараз вона знаходиться під вогневим ураженням з боку супротивника, так, це правда.
Окей, так, на інших ділянках фронту яка зараз ситуація? Ну, слухайте, ну ви сказали на початку. Ну, как бы, ну, нічого не змінилося, але особливих успіхів, я так розумію, немає. Чи є якісь у них прориви?
Ну, стагнуючий, більш стагнуючий такий фронт. Найбільш активною зараз є Великомихайлівський напрямок, бо там російські окупаційні війська силами 5-ї та 36-ї загальновійськової армії та 68-го армійського корпусу намагаються наступати по лівому та по правому берегу річки Мокрі Яли.
Ага.
Тобто там вони досить такі активні, але несуть великі втрати, тому я думаю, що найближчим часом, по-перше, їх активність вона також спаде, по-друге, вони змушені будуть вводити ті резерви, які розраховували використовувати при виході вже на село Комар, а також на Н-15 і Богатир. Щодо інших, то тут дуже цікаві явища продовжують відбуватися в районі Покровського напрямку.
Угу.
Тут Сили оборони України продовжили системність контратак. Ми продовжуємо контратакувати саме в районі Покровська найчастіше. Тут відбулись за останній час дії, спрямовані на покращення наших позицій, особливо в районі Успенівки.
Угу.
В районі Успенівки ми відновили контроль над вже східними околицями населеного пункту і відкинули російських окупантів до Нововеселівки. Тобто біля Покровського напрямку це як такий лакмусовий папір, який демонструє, що росіяни на цьому етапі виснажені і не мають можливості проведення масштабних наступальних загальновійськових операцій. Полокаційні окремі напрямки, хвильоподібно, так, їм це вдається.
Угу.
Але Покровський напрямок, окрім всього іншого, це ще й системність наших контратак, які дозволяють повертати позиції і ще більш гальмувати росіян. Тобто це ще один такий доказ того, наскільки російські війська виснажені. Бо за весь 24-й рік такої системності контратак у нас не відбувалося. З початку 25-го це відбувається, ну, майже кожного тижня ми чуємо, що в нас є ось такі успіхи в питаннях відновлення позицій.
Так, наостанок ще два питаннячка задам. Слухайте, багато не буду про цей, про полігон, в який вразили російські війська в наш. Слухайте, ви думаєте, ваша думка, це недбалість чи диверсія?
Я не слідчий, щоб робити такі висновки, але я скажу так, що коли над полігоном висить розвідувальний БПЛА, інформація про це надходить. Тобто, фактично про те, що наближається розвідувальне БПЛА, інформація надходила. Все це спостерігається. На планшетку всі про це повинні були знати. І влаштовувати вишукування, і чи що там відбувалося, ну, слідчі повинні зробити висновки.
Угу. Є питання. Я дійсно також згоден, що є питання, бо, ну, слухайте, якщо це було вчора, то так. Ну, але це вже не перший раз. Ну, слухайте, ну, є питання. І наостанок я згадую цей дім, який збудував Свіфт, і такий Джонатан Свіфт був письменник такий, який кожного року його ховали. Він помирав кожного <laughs> року, всі чекали, він знав, в який день помре, але в який рік він не знав. НАТО, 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 слухайте, ховають. Що ви думаєте? НАТО переживе 25-й?
Поки що зарано.
А?
Ну, поки що зарано, я думаю. Я погоджуюсь з тим, що НАТО це не на сьогодні не такий ефективний механізм, як хотілося. А окрім всього іншого, НАТО, ну, по-перше, це забюрократизований, архаїчний механізм. У нього є велика кількість проблем, які треба вирішувати.
Ага.
Але воно потребує не щоб його ховали, а щоб його реформували. Сміливості реформування потрібно бути і серйозних реформ, але не щоб його ховати. Навіть якщо уявимо собі там заяви Дональда Трампа, хоча йому дуже складно буде вивести США з складу Північно-Атлантичного альянсу, як він погрожує.
Ага. Так вони і є альянс. Вони ж і є альянс, я трохи не розумію. Вони його створили. Ну.
Ну, хай вони і будуть. Так от у тому то і справа. Не тільки один Дональд Трамп є, є Конгрес, є Сенат, є інші важелі, які можуть йому, інструментарії, які можуть йому в цьому завадити.
Ну, почекайте, слухайте.
Тому окремо його бажання
Я розумію, от я просто ситуацію прокручую. Так, ми виходимо, будемо економити гроші, виходимо з НАТО. А йому що ніхто не сказав, там, Дональд, Дональд, НАТО це ми утворили, ми 70% НАТО і є. На цьому трималася вся ця гегемонія, товариш Дональд. Аж, ну, я, чесно, я не дуже вірю також в вихід. Я бачу, що НАТО потрібна, ну так не можна казати, це якесь кощунство, але їм потрібна якась війна, розумієте, їм, як блоку. Ну, де вони, ну все, вони ржавіють.
на Москву.
Хай йдуть от кудись, куди хочуть, але військовий блок без війни, ну це нелогічно, розумієте, ніяк.
<laughs>
Дивитися, спостерігати, отак і розповідати занепокоєння і бюрократію породжувати. Дякую, пане Олександре, дякую, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.